Хочу надати слово організатору, так, ініціатору і безпосередньо керівнику Хмельницької територіальної оборони Хмельниччини Кабачинському Миколі Іллічу.
Добрий день, шановні колеги, викладачі, учні. Ви знаєте, сьогодні ми живемо в такий час, якого ну, ще рік назад ніхто не міг, про який навіть ніхто не міг подумати в нашій країні. В нашій країні, яка е, позиціонувала себе і до сьогодні позиціонує як мирна європейська країна, яка прагне розвивати і здобувати дивіденди майбутнього, е, раптом була вкинута в чорну смугу страшної війни. Ця війна, яку розпочав наш північний сусід Росія, завдала вже надзвичайно багато жертв нашому народу. Вона добралася і до наших з вами осель. І от тому для того, щоб згадати, пам'ятати про таких от героїв, які вже віддали своє життя, про тих, хто сьогодні бореться на фронтах, щоб не допустити чобіт окупанта і на нашу землю, на наші терени, ми і проводимо низку акцій, таких як сьогодні.
Слава Україні! Героям слава! Сьогоднішній концерт присвячений героям, мужнім і сильним чоловікам, які ризикують усім заради своєї країни, заради світлого майбутнього, заради нас, своїх дітей.
Вже більше року ми змінюємо країну, себе і своє майбутнє. Боротьба не проходить безслідно. Серед тих, хто поклав життя за звільнення нашої країни, випускник Державного навчального закладу Вищого професійного училища номер одинадцять міста Хмельницького, старший лейтенант дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Івах Дмитро Анатолійович, який загинув вісімнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року при звільненні Донецького аеропорту. Окрім того, життя за незалежність і недоторканність нашої держави віддав офіцер військової частини безпілотних літальних апаратів Володимир Глубоков. Давайте згадаємо хвилиною мовчання. Ми маємо пам'ятати, що в наших руках майбутнє нашої держави, адже Україна – це ми.
На сцені народний аматорський колектив Хмельницької гуманітарної педагогічної академії «Подільські музики».
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, Біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Найрідніший серцю батьківський поріг. У моєму краї колискова пісня, мамина сорочка й долі оберіг. У моєму краї колискова пісня, мамина сорочка й долі оберіг. Мамина сорочка й долі оберіг. Ой, да-на-да-на-да, чик-ріки-дай, мамина сорочка й долі оберіг. Моєму краю найкращі дівчата, очі волошкові, золота коса. У моєму краї хлопці, як соколи, наша гордість, сила, чорний гріб краса. У моєму краї хлопці, як соколи, наша гордість, сила, чорний гріб краса.
Найдорожче, що є у кожної матері, це її дитина. Маленьке диво, яке із захватом дивиться на сніг, бігає по калюжах і жартома грає у війну з друзями. Але коли вона безсовісно вдирається у домівку, то вже дорослий і мужній хлопець іде захищати честь свою, родини і країни.
А матерям залишається тільки чекати і вірити у повернення сина.
На сцені Альона Калачак з композицією «Мамо, не плач». Вітаємо!
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою, радість твою. Прийду на світанні у сад твій росою, може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося ненько, що свого матусю не буде моїх. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається домі моїй. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Ти вистояв сьогодні у двобої, хоч гільзами засіяна земля, в твоєму серці найсильніша зброя, вона нам перемогу окриля. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. У думках мільйонів українців, ти не один, з тобою земляки, повік не Пануватимуть чужинці на цій землі, що з Божої руки. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живий. Повертайся живий, живий.
Крим назавжди залишиться українським. Там чутимуть вигуки «Слава Україні!». І яка різниця, якою мовою вони будуть лунати? Головне те, що буде в серцях людей, те, що вони вимовлятимуть це гучно і щиро.
Переселенка з Севастополя Марія Вєтрова представляє.
Там, где птицы не поют, где ромашки не цветут, там ребята в ночь не спят, тихо с Богом говорят. Чтоб пройти неравный бой, чтобы вернуться всем домой, чтобы мать свою обнять и с девчонкой погулять. Не успел глаза закрыть, вновь комбат в ружье кричит. Ты хватаешь автомат, вновь со смертью воевать. Боже, Боже, сохрани, мир земле моей верни. Боже, Боже, жизнь моя вся в ладонях у тебя.
Ой, мама, мама, как я виновата. Ты знаешь, полюбила я солдата. Он кореглазый, со спокойной душой. Пусть время мчится, я дождусь его домой. Мне говорят, ты глупая девчонка, пропала, словно в омут с головой. А я совру им всем, что я сестренка, а в голове лишь мысль, он не такой. И только ночь, а я реву в подушку. Все мысли улетают на восток. А утром наберу свою подружку, сожму рукой исписанный листок. А что там в нем? Все то, что не сказала. Все то, о чем посмела промолчать. Ты попросил, чтоб я тебя не ждала и прекратила по ночам мечтать. Скажи мне, милый, в чем я виновата? Лишь в том, что полюбила я тебя, солдата, мой кореглазый, со спокойной душой. Ты лишь вернись, я жду тебя домой.
На сцені народний аматорський колектив Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії «Подільські музики» з білоруською народною піснею «Цяче вада в ярок».
Тече вода в ярок, тече вода в ярок, водачку занесло. О, водачка тоненька, вода холодненька, а я молоденька. Водачка тоненька, вода холодненька, а я молоденька.
Очі має чорні, очі має чорні, чорнявий дуже. О, моя году нема, моя году нема, какого ви любите? Моя году нема, моя году нема, какого ви любите? Иванка не прийшов, Іванка не прийшов, я да я пойду. Водицы с крыницы, водицы с крыницы, я яму принесу. Водицы с крыницы, водицы с крыницы, я яму принесу.
Все буде так, як я пообіцяла. І знаю, ти повернешся живим. Час нас змінив, і я сильніша стала, та й, певно, ти прийдеш уже не тим. Та поки там, ти знай, що я чекаю, твоя солдатка вірна лиш тобі. Просто так сильно і віддано кохаю, тебе ніколи не покину у біді. Мої слова летять крізь кілометри. Моя душа з тобою йде у бій. Можливо, не такі ми вже відверті, та все ж на двох нам вистачає гарних мрій. Отож не будемо події підганяти, чужих думок летить гіркий потік, та їм тебе у мене не відняти ні на годину, ні на місяць, ні на рік.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй обов. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорна Вогонь очей твоїх для мене догорів, не сталось так, як ти цього хотів. Усе, що було, не забула я, але в душі я залишаюся твоя. Вже зник той світ, де були ми разом, та серце рветься до тебе знов і знов. Я знаю, ти ще не забув, як у моїх обіймах ти тонув. Я не проживу без тебе це життя. Ти повіриш знову в мої почуття. Пройдуть роки, ми згадаємо все, та сніг вже всі дороги замете, не проживу без тебе я життя.
Важко жити неможливо. Вона не дозволяє впасти на коліна, коли дуже хочеться. Музика, що вселяє віру та що викликає приємні мурашки по шкірі.
На сцені студентка Хмельницького музичного училища імені Заремби Яна Загоруйко. Вітаємо!
Осінній бойкот між тобою і мною, семизначний код, який не по зубам мені. Всі хочуть новин, а я не знаю, де сховатись. Я один, відколи ти сказала ні. На лінії вогню я віддав тобі любов мою, на лінії вогню ти була моєю тайною. Скажи мені, чому ми живемо на лінії вогню? Ну не мовчи, не мовчи.
Часом буває так, що хочеш почути речі, які б ніколи не знати, і тягне за руку тебе в то місце, де думаєш, краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на крани воду, а правда ні звідки не виходить, і дивлячись в очі тобі знайомі, і їхні очі твої говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Закрываю глаза от бессилия. В окна бьется слепая весна. Называется это «Приплыли». Севастополь, предавший меня, ты, как вдруг загулявшая мама, утром дышишь в лицо тошнотой и в квартиру заводишь упрямо, типа папу с больной головой. Все вокруг мерзко, тупо и пошло. Стоп-фашизм, триколор, дикий страх. Понимая, что все уже в прошлом, я стою на пороге в слезах. Я уеду. Прощай, моя мама. Твои руки когда-то нежны, наполняются грязью, рублями и снимают позорно штаны. И бесстыдно целуя соседа, ты орешь, что мне надо уйти. Я уйду навсегда. Я уеду, но уже не сумею простить. Год прошел. Что же, мама, ты плачешь? Неужели не сбылись мечты? То позор, то опять неудача. Не построились чудо-мосты. Да к тому же любовник твой папу до почти полусмерти избил. Мама, слушай, а может быть, хватит? Ты придешь, спотыкаясь, без сил. Твои дети в цепях и подвалах, рты заткнуты, слезищи ручьем. А ты делаешь вид, что не знала, что сосед их лупцует бичом. Толпы пасынков лезут в квартиру, их уже дармоедов не счесть. Все выносят, что нажито было. Мама, где твоя гордость и честь? Мама, знаю, однажды воспряну. Ты укажешь соседу на дверь, и уйдет этот выродок пьяный, и вернется к нам счастье. Поверь.
А зараз на сцені акустичний дует переселенців зі Сходу. Вітаємо!
Где же ты теперь, воля вольная? С кем же ты сейчас ласковый рассвет встречаешь? Ответь. Хорошо с тобой, да плохо без тебя. Плечи тебе милые, да голову под плед, под плед. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Жде дівчина, жде.
Я нікому не віддам твою весну, край зелений і незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза, край зелений і незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий Тиху велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісня білим голубом лети. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.